Нещодавно ми перемогли в Черкасах, зайняли перше місце. І ось уже ми представляємо Черкаську область. На жаль, з родичів нас не змогли приїхати, а так ми приїхали зі своїм тренером, і нас будуть підтримувати онлайн наші друзі і батьки. Чесно, ми трішки нервуємо. Для нас, для деяких з нас, ось, наприклад, це вперше, і деякі вже звикли до таких масштабних змагань, а деякі ще ні. І є трішки хвилювання, але ми націлені на перемогу, тому ми, ми віримо в себе.
Я сьогодні приїхав зі своїми друзями, однокласниками, з тими, хто навчається в одинадцятому класі. З хлопцями ми не просто так сюди приїхали, є певний стимул перемогти і будемо намагатися зробити гарний результат. Тут всі команди рівні, це вже не обласний етап, і у кожної команди є всі шанси перемогти.
Приїхали ми зі своїми хлопцями, так як ми є переможцями обласних змагань Сумщини. І не простий регіон, але ми тут. Дорога пройшла нормально, але, скажімо так, переживали. Постійно ж тривоги, у нас вони майже не, ну, майже завжди. Але вже ми звикли. Змагаємося, готуємося, змагаємося і будемо змагатися. Ми тільки на перемогу налаштовані, тільки так, тільки вперед.
Ми приїхали на всеукраїнські змагання пліч-о-пліч з футзалу старшої вікової групи захищати честь Вінниччини. Нас приїхало десять дітей та тренер. Сьогодні відкриття, день приїзду, відкриття, а з завтрашнього дня починаються змагання.
До нас приїхали команди з усіх регіонів нашої країни. І так, у нас двадцять дві команди юнацьких команд і вісімнадцять у нас дівочих команд. А, і сьогодні у нас саме тут, на нашому стадіоні «Арена Черкаси», відбувається офіційне відкриття цих змагань. Змагання взагалі у нас проводяться з шістнадцятого по двадцяте червня. І сьогодні шістнадцятого у нас відкриття. сімнадцятого-вісімнадцятого червня у нас будуть відбуватися змагання по різним закладам. Перш за все ми кажемо про те, що ці змагання створені для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя серед учнів. Також ми кажемо про популяризацію різних видів спорту. Переможці саме цих змагань всеукраїнського рівня потім будуть вже перебувати і відпочивати в таборі на Буковелі.